Коротке відео, робив ревізію саду. Дві неділі обробляв проклеймом. І зараз я так бачу, ну, трошки ліголь, бачу, парша зацепила. От, скором прибив, дощі йдуть. Я обробляв скором. Ну, бачу так, є результат. Якщо бачу серед зимових яблук, літні мене мало цікавлять. Десь яблуко починає красніти, раніше часу починає достигати, ну, значить там вже це яблуко червиве, його треба обірвати і викинути, поки не почало гнити. Ще бачу, що можна підійти і подивитися, я нормував, непогано нормував яблука, але от можна ще підійти і глянути, якщо деякі яблука відстають в рості, в рості, то тут чемпіон, то можна іще пронормувати. Так, нормувати потрібно саме, коли маленька завість, тоді не так жаба давить. Бо вже такі яблука викидати потрібно, але не кожен зможе. Ну, от таке яблуко, ну воно ну, не буде, ну ніяке буде, скажімо так, воно вже не виросте. А сили у сусіднього яблука воно забере. Тому потрібно ще раз пройтися і пронормувати. Ну от граф Езо, бачимо. От потекло, вже чимось пошкоджено було. Чим? Оса, мурахи. Важко сказати, але чимось пошкоджене. Теж потрібно викинути, бо далі гниль піде. Я свічом уже обробляю десь за місяць до збирання врожаю, тому гниль може е, яблука пошкодити, і я втрачу деякий врожай. Що ще хотів сказати? Так, а, по чемпіону, от видно, вже крапельки, вже давно місяць не обробляв, не підживлював кальцієм, і бачимо результат. От бачимо результат. Треба вибрати момент, приїхати і пройтися ще раз кальцієм. Особливо чемпіон, е, Ханекрісп, там небагато цей рік у мене, і деякі сорти, які схильні до цієї проблеми, коли кальцію не вистачає. Ну і так можна пройтися і оком кинуть по прищепам. Я вже бачу, он з-під прищепи, бачу вже упустив момент, он прищепа, он з-під прищепи вже пішов пагін.
з підщепи і живлення на себе прибирає моментально. От уже прищепа б виросла б чимало б, там би б і живців б чимало було. І потрібно треба брати секатор і знову пройтися вже вручну, відірвати велика рана буде. Не, не вдасться. Це коли на початку бажано приходимо і отак раз, і воно за пару днів заживає. Так, барбарис треба ще трошки підформувати, теж пішов рости. От по барбарису видно за дві неділі прирости які. От. Це моментально за дві неділі. Тут прямо заливало. Заливало. От алича більна, це взагалі такого божевільного смаку, дуже рання. Так що отак проходимося, дивимося, які зараз можна ще моменти виправити. Такі пізньо стиглі. Буду обробляти сливи свічом і ще раз Енджіо пройдуся. Пізні, такі Анжеліна там, Анжеліно, е, цей Рубі Кранч, там ще деякі теж потрібно обробити свічом, Марбек Гігант, само собою. Так що зараз такий період, що от половина саду вже достигає, осипається, а половину треба чимось обробляти. Це ще один мінус планування саду, коли плануємо, от змішана така планіровка, коли не треба в одній стороні, щоб росли пізні сорти або на одному дереві щеплені пізні, а на, на іншому місці саду повинні вже там такі, що обробив колись і вже тільки врожай збираєш. А так прийдеться от пройтися, там і маліна десь росте, і як по мінному полю. Ну, такі препарати старайся там, ну, третього класу брати, щоб не сильно токсичні. І зберу вже остаточно врожай ранніх культур, там абрикос, і треба буде пройтися разок по саду.